Прилетіла ластівочка до моєї хати, стала пісню мою любу так гарно співати.
Сьогодні ми робили таких гусей. Зазвичай про гусей я знаю більше. Наприклад, як себе вони поводять в природі. Я знаю, що гуси вміють літати. Гуси їдять комах. Гуси – це птахи, які вміють літати, але їх одомашнюють. І їм підрізають крила. Я бачив живих гусей. Я бачив їх в зоопарку під час дощу. Мені найбільше сьогодні сподобалося зашивати цих двох гусей.
Ми сьогодні робили гусеньку, але це дівчинка така і дуже справжня. Найбільше сподобалося малювати гуси. Природи гуси – це птахи. Я бачила живих гусей. Гуси люблять бігати за ми. Вони дуже смішні. Інколи вони налякають діти, а мені я не боюся, тому що справді є хороші. Я робила іграшку з задоволенням. Водяні гратися. Вони дуже гарні і вони дуже-дуже-дуже-дуже люблять плавати. І сьогодні я робила такого милого гусика. Мені і давали таку викрійку, і я її вивертала на цей бок. Потім я брала синтепон і його запіхувала. Я зашивала. Після цього я малювала очка і зав'язувала, мені зав'язали бантик, приклеїли клюв і ножки. Чудово вийшла іграшка. Я зроблю для неї міні-будиночок. Гуси бувають домашні і ще дикі. Домашні живуть удома, а дикі у озерах, яких я вже бачила. Вони поводили, то ми їх покормили капусточкою, кинули їм капусточки, а вони быстро.
Як дівчину свою милу з гаю виглядаю, а вона проходить поруч, мов мене не знає. Я дівчині своїй милій в очі подивився, а вона.
Вона мені сказала, ні, ти помилився.
Сьогодні я бачила утку, і вона плаває. Ну, вдома вони не добрые, а в зоопарке они не когда в клетке, тогда они не всегда в клетке. Сегодня робила іграшку. Ми зробили дзьоб і розмалювали очки. Сьогодні мене здивувала одна утка. Вона на мене нападала. У мене в руках гусь. Я його шила, намалювала очі, потім приклала дзьобика, потім зав'язала бантик на шию, а потім зробила лапки. Я знаю про гуси, вони люблять пугати людей і бігати за людей. Я їх не бачила, але мультиків бачила.
За горою сонце сходить, соловейко в гаї, свою пісню про кохання співать починає. А ти стоїш, гірко плачеш, в гаї коло дуба, що кохать тебе не хоче дівчинонька люба.
У мене в руках іграшка, яку я сьогодні зробив. Я її робив з допомогою палички, пуха і тканини. Я знаю, то, що їх лякають діти, але я їх дуже сильно люблю. Я їх хочу і накормити, і хочу їм кидати корм цей, воду, а вони все одно від мене убігають. Вони кумедні, вони мені дуже подобаються. І ще мені подобається за ними спостерігати. Вони їдять комах, ще вони люблять бігати за людьми. І мені сподобалось сьогодні робити іграшку.
Прилетіла ластівочка до моєї хати, стала пісню, стала любо так гарно співати.
Про кохання і про щастя, про сині очі, як мене дівчина мила.
Я сьогодні робила гусі. Я додавала пух до гусі, клеїла лапки і носик, а потім зав'язувала шию бантик, а потім очки.
І крия. Я знаю по гусей природі, що вони плавають, гуси домашні тварини. Люди за ними доглядають. Вони них годують, пригризають крилочки, то вони не текли. Я не бачила, що вони на травички бігають. Мені сподобалось, що в них є очки.
Я сьогодні робив іграшку в віді качечки. Я туди вивертав, потім запиху пол засивав. А вона симпатично вийшла дуже. Робили ми лапки як з бантиком. Мене це здивувало. Ну, казочка вийшла дуже симпатична. Я буду нею гратися, буду з нею стрибати, крутитися, кидати неї, даже ловити. Коли я буду не кидати, буду даже ловити. Я знаю про качок в природі, то вони висижують яйця, охороняють свої каченят. І ще навчуть каченят плавати. А вони мені дуже подобаються.
У мене два гусачка. Одного звати Гусем Німусь, другого так само. Є навіть казка про два гуся. Я знаю її. Жили у бабусі два веселих гусі. Один сірий, один білий, два веселих гусі. Мені її розповідали все в садочку, коли мені було 1 рок. Але я її запам'ятала назавжди. Навіть коли мені буде 20-30 років. І я вирішила зробити дві іграшки. Мені подобається в цих пташках, що вони бігають по полі. Я їх бачила в бабусі.
Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ. До тебе прийду, не згубивши слід, як птахи вертаються навесні.
У мене два гуся. Один гусь обнімусь і другий теж. Я їх вирішив сьогодні зробити два, одну своїй сестрі, а одну собі. І вони будемо так само дружити, як ми з сестрою. І я знаю казочку про гуся. Два обнімуся. Були два обнімуся гуся. Вони разом веселились. Був один сірий, а один білий. Вони потім пішли разом гуляти, і вони зустріли бабушку, і вона забрала їх з собою додому. Потім далі вони жили разом двоєм і ніколи не відставали від одного другого.
Мамо, Мені наснилися кошмари, де все не так, як ти співала, де все сховалося у тінь.
Я знаю про гусей, вони їдять риби і вони люблять літати. До зими вони перелітні, вони їдуть в теплу країну. Гуси – це домашні птахи, а лебеді – це дикі тварини. Вони схожі між собою. Я робив іграшку гусика. Я спочатку синтепон запихнув, підкручував нову, згорнував і я запихав синтепон, засивали справжню голку. Найцікавіше було дзьобки і лапки. Лапки похожі макарони бабочки. А це було дуже-дуже цікаво.
Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ, до тебе прийду у батьківський дім, як бусли вертаються навесні.